Привіт усім, з вами я Vakul. Сьогодні мова піде про приборкання моба під назвою Вовк. Тож усім приємного перегляду і розпочинаємо. Вовк — це агресивний моб, який проживає на території біому гора. Зустріти його можна безпосередньо там в певній зграї. Вони можуть мати третій рівень, тобто дві зірки. Отже, щоб приборкати вовка, спочатку варто зробити загін для них. Як бачите, я робив його за допомогою кайла, тобто вириваємо рів десь такою висотою та заганяємо туди вовка. Це я роблю, привертаючи увагу вовка до себе, тим самим він потрапляє в раніше підготовлений загін. Рекомендую обирати саме покращених вовків та вовків, котрі з'явилися вдень, тобто тих, яких ви удень і зустріли. Це робиться тому, що нічні вовки, які з'явилися вночі, удень зникають, і при приборканні так званих нічних вовків удень треба знаходитись біля нього, щоб він не зник, а вночі не турбуватись за його зникнення. Тож повернемось до приборкання звичайних вовків. Для цього в загін з вовком кидаємо будь-яке сире м'ясо, крім м'яса змія та вовка. Після чого відходимо від загону на таку відстань, щоб він вас не бачив, та власне не був агресивним із-за вас, тобто був у незбудженому стані. Відходити дуже далеко не варто, оскільки процес приборкання буде займати багато часу. Краще перебувати неподалік, знову ж таки враховувати вище сказану інформацію про стан вовка. Коли вовк приборканий, він стає могутнім компаньйоном для вас чи вашої команди. Він може захищати вашу територію чи допомагати у битвах проти ваших ворогів. Щоб він за вами йшов, треба натиснути на вовка клавішою Є, щоб його приголубити, і він буде за вами слідувати. Але враховуйте, що вони не зможуть пересуватись через портал. Щоб розмножувати вовків, треба, щоб їх у вас було двоє. Тоді при можливості та статусі радіє вони зможуть давати вам потомство, але статус радіє буде у випадку ситості та не дуже малої території навколо вовка. Щодо рівня потомства, то він буде залежати від рівня у батьків. Якщо він однаковий у двох тварин, то вовченя буде мати їхній рівень, а якщо у одного перший, а в іншого другий рівень, то їхнє вовченя буде мати випадково рівень одного з батьків. Також варто знати, що вовки можуть розмножуватись навіть при команді слідувати за вами, але при цьому їх треба кормити. Вони також можуть розмножуватись та харчуватись самостійно за допомогою різних мобів, на яких вони будуть полювати. Отже, це була інформація щодо розмноження вовків у Valheim. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!